Доброго дня, друже! І сьогодні я покажу тобі, як я пвпшився на анархії на протязі двох вайпів. Якщо під цим відео набереться багато коментарів, то я випущу наступну частину цього відео. Ну а я попрошу тебе підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Погнали! А ось і перший бій. Так як ми обидва були з щитами, то спочатку бій просувався зовсім не динамічно. Але потім я почав добре проносити кріти, і він почав відступати. Коли він почав заїдатися золотими яблуками, я зрозумів, що треба його добивати. З нього випала броня на захист 3. В наступному бою мені попався донатор, який дуже добре мене проніс. Я почав тікати, але він мене застрілив. Взявши броню з того челіка, якого я вбив, я спробував заманити його в мою пастку, яку я нещодавно зробив. І вийшло, він повівся. Багаття наносили йому урон, а медові блоки не давали йому підстрибнути. А люки й плити не давали йому вибратися звідси. Також я все залив водою, щоб він не зміг вибратися за допомогою хорусів. Коли у нього залишалося мало ХП, він вже почав писати в чат, щоб йому допомогли. Але ніхто не прийшов. І ось я отримав свою броню назад, правда, поломану. А ось наступна пастка, в яку я зміг спіймати діамантника, яка працює на механіці варпів.
А ось іще одна діамантка на захист 3. Наступний бій. Спочатку ПВП йшло рівно. Але потім до ПВП доєднався той хлопець, якого я вбив у пастці. Із-за нього я програв цей бій і загубив свою броню. Але я зміг його вбити і отримати непоганий лук на силу 3. А ось я знову готую пастку на механіці варпів. І ось в неї попався той гравець, який мене вбив минулого разу. Але він вийшов в режимі бою і тому помер. А цього разу на мене напало аж два напівдіамантники. Я спочатку боявся їх, бо вони мені проносили непоганий урон, і я не знав, в якій вони броні. Але потім я від'ївся золотими яблуками, запустив кілька феєрверків і пішов у бій. У результаті якого зміг прибити одного хлопця феєрверком. Але другий устиг утекти. І ось вони знову повернулись. Правда, той хлопець, якого я вбив, повернувся вже без своєї броні. Але він накинув на мене зілля послаблення, і з-за цього бій був важкішим, ніж минулого разу. Але й в ньому я вийшов переможцем.
Блін. Пасцепт. Я його скинув! Так, так! Але я йому не зміг дати КТ, я просто геній! Все, я йому дав КТ! Він в незерці зайшов! Нарешті, бліна! Усе йому хана! Незер броня! Клас!
Ну а на цьому ми будемо закінчувати. До побачення!